Міряли бронежилети, гасили уявну пожежу та вчилися швидко одягати маску у разі хімічної атаки. У санаторній школі Черкас відбувся спільний урок безпеки, розповіла головна фахівчиня відділу цивільного захисту Олександра Нижник. За її словами, так хотіли навчити дітей правильно діяти в небезпечних ситуаціях.
За яким номером телефону потрібно викликати пожежну охорону?
Діти завжди з цікавістю ставилися до того, що їм давалося. Але в реаліях того, що коли почалася війна, діти почали це сприймати вже більш по-дорослому, можна сказати. Тому що та інформація, яка до них поступає, вона заставляє їх думати зовсім по-іншому і реагувати.
Я дізналася, що якщо ти бачиш міну, то треба позвонити сто три. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб у нас проходили такі заняття.
Я дізналася цікавого, що ця вода може литися з ну, великим напрямом, що можна руку порізати. Це важливо, тому що це для нашої безпеки.
Він дуже важкий. Я, Да, я не знаю, як в ньому, звісно, бігати.
Дуже важкий?
Оце. Для взрослих, звісно, легше, але для мене це важко.
Метою даних заходів є навчання дітей пожежній безпеці, мінній небезпеці, що є зараз в пріоритеті, та загальним правилам.